Всім привіт! Ви на каналі топ десять фактів. Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож у майбутнє. Які технології змінять наш світ до невпізнання? Як ми будемо жити, працювати і спілкуватися через кілька десятків років? Ми зібрали для вас десять найцікавіших та найімовірніших прогнозів, заснованих на дослідженнях провідних науковців та футурологів. Від штучного інтелекту до космічних подорожей приготуйтеся дивуватися, адже майбутнє вже стукає у наші двері. Тож влаштовуйтеся зручніше і почнемо наш відлік. Факт номер десять. Гіперперсоналізована медицина. Уявіть собі, що ліки та методи лікування створюються спеціально для вас, враховуючи вашу унікальну Д Н К. Забудьте про універсальні таблетки. У майбутньому генетичне секвенування стане звичайною процедурою. Лікарі зможуть аналізувати ваш геном і точно визначати, які хвороби вам загрожують і як їх найефективніше попередити або лікувати. Нанороботи, що подорожують по кровоносній системі, зможуть доставляти ліки прямо до хворих клітин, мінімізуючи побічні ефекти. А біопринтери друкуватимуть органи для трансплантації з ваших власних клітин, що повністю виключить проблему відторгнення. Це не наукова фантастика, це медицина майбутнього, яка обіцяє нам довше і здоровіше життя. Переходимо до факту номер дев'ять. Повне занурення у віртуальну та доповнену реальність. Сьогодні ми вже маємо ві ар-окуляри для ігор, але в майбутньому ця технологія стане невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Доповнена реальність накладатиме цифрову інформацію на реальний світ через спеціальні лінзи або окуляри. Ви зможете бачити навігаційні стрілки прямо на дорозі, інформацію про товари в магазині, просто подивившись на них, або спілкуватися з голограмами своїх друзів, які знаходяться на іншому кінці світу. Віртуальна реальність дозволить не просто працювати чи навчатися дистанційно, а буквально бути присутнім у віртуальному офісі чи аудиторії. Межі між реальним та цифровим світами ставатимуть все більш розмитими. На восьмому місці революція у транспорті. Пробки та довгі поїздки стануть спогадом. Майбутнє за автономними електромобілями. Ви зможете просто сісти в машину, задати пункт призначення і розслабитися, читати, працювати чи навіть спати, поки автомобіль сам везе вас. Це не тільки зручно, але й набагато безпечніше, адже комп'ютери не втомлюються і не відволікаються. Окрім цього, ми побачимо розвиток високошвидкісних поїздів на магнітній подушці, таких як Hyperloop, що дозволять долати сотні кілометрів за лічені хвилини.
А в містах з'являться повітряні таксі, компактні літальні апарати, які допоможуть розвантажити дороги. Подорожі стануть швидшими, екологічнішими та комфортнішими. Факт номер сім. Штучний інтелект стане нашим партнером. Багато хто боїться, що ШІ забере у нас роботу, але насправді він скоріше стане нашим незамінним помічником. Штучний інтелект буде інтегрований у всі сфери життя. Від управління розумним будинком, який знає ваші звички та вподобання, до допомоги у складних професійних завданнях. Він аналізуватиме величезні обсяги даних, допомагаючи лікарям ставити діагнози, вченим робити відкриття, а митцям створювати нові шедеври. Звісно, рутинні завдання будуть автоматизовані, що дозволить людям зосередитися на творчості, стратегічному мисленні та емоційній взаємодії, на тому, що машини робити не вміють. Співпраця людини та машини стане ключем до прогресу. На шостому місці нашого топу – енергетична незалежність. Проблема зміни клімату змушує людство шукати нові джерела енергії. Майбутнє за відновлюваною енергетикою. Сонячні панелі стануть настільки ефективними та дешевими, що їх встановлюватимуть скрізь, на дахах, стінах будинків і навіть інтегруватимуть у дороги та одяг. Кожен будинок зможе стати маленькою електростанцією. Крім сонця та вітру, людство освоїть нові джерела, наприклад, термоядерний синтез, практично невичерпне та чисте джерело енергії, що імітує процеси на сонці. Це дозволить нам відмовитися від викопного палива, зупинити глобальне потепління та забезпечити енергією зростаюче населення планети. Дісталися екватора. Факт номер п'ять. Розумні міста. Уявіть місто, яке працює як єдиний організм. Мережа датчиків та інтернет речей об'єднають усі міські системи – транспорт, енергетику, водопостачання, вивіз сміття. Світлофори будуть регулювати рух в режимі реального часу, щоб уникнути заторів. Сміттєві баки самі повідомлятимуть, коли вони заповнені. Вуличне освітлення вмикатиметься лише тоді, коли поруч є люди. Це не тільки зробить життя в містах комфортнішим і безпечнішим, але й дозволить значно економити ресурси. Архітектура також зміниться. З'являться вертикальні ферми прямо в хмарочосах, що забезпечать мешканців свіжими продуктами та більше зелених зон для відпочинку. Четвертий факт стосується нашого харчування. Їжа майбутнього. З ростом населення Землі традиційне сільське господарство вже не може задовольнити потреби всіх. На зміну йому прийдуть нові технології. Ми будемо їсти м'ясо, вирощене в лабораторії з клітин тварин, що не потребує забою і набагато екологічніше.
Білки будемо отримувати з комах або водоростей, які є дуже поживними. три де-принтери зможуть друкувати страви будь-якої форми та складу, враховуючи ваші дієтичні потреби. Продукти будуть генетично модифіковані не для стійкості до шкідників, а для підвищення їхньої поживної цінності та смакових якостей. Наша їжа стане більш здоровою, різноманітною та екологічно чистою. Ми наближаємося до фіналу. На третьому місці – освоєння космосу. двадцять перше століття стане ерою нового космічного ренесансу. Космічний туризм перестане бути розвагою для мільярдерів і стане доступнішим. Ми побачимо перші постійні бази на місяці, які стануть плацдармом для подальших досліджень. А головною метою людства стане пілотована місія на Марс. Колонізація інших планет – це не просто мрія, а необхідність для виживання нашого виду. Крім того, видобуток корисних копалин на астероїдах може вирішити проблему дефіциту ресурсів на Землі. Космос – наш наступний рубіж. Друге місце, і це справді вражає, злиття людини з комп'ютером. Технології стануть не просто зовнішніми пристроями, а частиною нас самих. Йдеться про нейроінтерфейси, пристрої, які дозволять нашому мозку безпосередньо взаємодіяти з комп'ютерами. Це відкриє неймовірні можливості. Люди з паралічем зможуть керувати протезами силою думки. Ми зможемо завантажувати інформацію прямо в мозок, вивчаючи нові мови чи навички за лічені години. Біонічні імплантати покращуватимуть наш зір, слух та інші відчуття. Звісно, це піднімає багато етичних питань, але потенціал цієї технології для покращення якості життя просто величезний. І нарешті, факт номер один, який змінить абсолютно все – сингулярність. Це гіпотетичний момент у майбутньому, коли технологічний розвиток стане настільки швидким і неконтрольованим, що людський розум більше не зможе його осягнути. Це пов'язано зі створенням суперінтелекту, штучного інтелекту, який перевершить людський у всіх аспектах. Що станеться після цього, передбачити неможливо. Можливо, людство об'єднається з машинами в нову форму життя. Можливо, суперінтелект допоможе нам вирішити всі наші проблеми – від хвороб до бідності. А можливо, наслідки будуть не такими райдужними. Це найбільша загадка і найбільший виклик для людства.
Дата настання сингулярності є предметом суперечок, але багато футурологів вважають, що це може статися вже всередині цього століття. Ось такими були десять фактів про наше неймовірне майбутнє. Деякі з них можуть здаватися фантастичними, але згадайте, як би здивувалася людина сто років тому, побачивши смартфон. Світ змінюється з шаленою швидкістю, і ми є свідками цих змін. Яке з цих майбутніх вас найбільше захоплює чи, можливо, лякає? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал топ десять фактів та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!